Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Другий випуск через 8 місяців після першого – це поки що в мене рекорд. Як можна здогадатися по назві, сьогоднішній монстр або ж фентезійна істота базується на ящірці трав'яного та драконячого типу. І так, при обранні цих характеристик я знову відштовхувалася від символу року. Наступного разу спробую вигадати щось своє, або ж чекаю на ваші пропозиції в коментарях. А зараз переходимо до мого малюнку. Мені хотілося об'єднати драконячий та трав'яний тип, тож я почала шукати рослини, які тим чи іншим чином пов'язані з драконами. Досі не розумію, чому я не подумала про дракончий фрукт пітахаю. У результаті я обрала таку рослину, як дракункулюс звичайний. А тепер хвилинка фактів. Назва цієї рослини може перекладатися як «маленький дракон» або «маленька змія» і пояснюється формою довгого і достатньо тонкого суцвіття, віддалено схожого на невелику змію. Є велика кількість англійських загальновживаних назв цієї рослини. Dragon Arum – драконій аронник, Dragon Wort – драконяча трава, Black Arum – чорний аронник, Black Dragon – чорний дракон, Devil's Tongue – язик диявола, Snake Lily – зміїна лілія і Stink Lily – смердюча лілія. Тож, як бачите, рослина відповідала моїм побажанням, і я почала малювати. Драконкулюс сягає висоти до 2 метрів, що й буде розмірами дракона. До речі, ви навряд чи захочете цю рослину собі. Запах квітки нагадує гниле м'ясо, а це, в свою чергу, дуже приваблює мух. У дракона голову та каптур, якщо його можна так назвати, я основувала саме на квітці. Мені дуже сподобалась її незвичайна видовжена форма, а невеличкі ріжки змальовані з плодів цієї квітки. В драконкулюса також дуже цікаве стебло, повністю покрите маленькими плямами. На фото вони мені здалися синюватими, тому саме такими я їх і зобразила на тілі ящірки. Ну, а лапи і хвіст, звичайно, нагадують листя цієї рослини. Намалювала тварину на задніх лапах, можливо, у стійці для самозахисту, та стоячу на усіх чотирьох. Сподіваюся, в них вийшла більш-менш однакова тілобудова.
Взагалі, результатом я задоволена. Хоча на початку і планувала зробити арт більш детальним. На відміну від першого випуску, я не продумувала назву чи спосіб життя цієї істоти. Тож, сподіваюся, ви поділитеся своїми думками в коментарях. Буде цікаво їх почитати. Також цього разу я запропонувала своїм підписникам приєднатися до мене у малюванні монстрів. Тож хочу показати вам їхні роботи також. Перший арт був створений по темі попереднього відео, а саме «Темний водяний тигр». І навіть так, це перша робота, яку намалювали по цій темі. Мені дуже приємно мати таких чудових підписників. А ось друга робота вже створена по темі цього випуску. Ви тільки погляньте, як людина прописала та відмалювала всі етапи розвитку цього створіння. Посилання на обох авторок буде в описі до цього відео. Якщо під цим відео назбирається 20 вподобайок, я випущу наступну частину, у якій ви також зможете прийняти участь. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Telegram та на інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Я обов'язково усе прочитаю. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Слава Україні!